Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виїзду на постійне місце проживання за кордон і оскарженню відмови ТЦК, верніше бездіяльності ТЦК щодо видачі відповідних дозволів для Державної міграційної служби, щоб отримати документ на виїзд на постійне місце проживання, а саме зняття з військового обліку. Обов'язково підпишіться на цей канал YouTube, TikTok, де ви бачите, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, посилання буде під відео на телеграм-канал, а в TikTok в шапці каналу, там саме я розміщу посилання на це рішення і першої інстанції, апеляційної інстанції, які задовільнили відповідний судовий позов, на що варто звертати увагу. Зараз справа ще не відкрите провадження, однак судді Білик, Губська і Мацедонська зараз вирішують питання про відкриття касаційного провадження. Ми будемо дуже ретельно за цим слідкувати. І та особа, яка виграла, я готовий надати там і допомогу в відстоюванні її прав, тому що за нею стоять і всі інші особи. І так як діє Верховний суд, на відміну від суддів першої і апеляційної інстанції, які просто виконують закон. Ну, а Верховний суд тут нещодавно щодо виїзду за кордон, вони взагалі вигадали лист, яким ніби Україна відмовилась від частини законодавчо передбачених законом обов'язків перед громадянами України щодо виїзду за кордон. Вони взагалі це вигадали. Тому будемо за цим слідкувати, а ви поки обов'язково підпишіться і підпишіться на телеграм-канал, там я буду більш оперативно висвітлювати цю інформацію. І так, що стосується виїзду на постійне місце проживання. У разі, якщо є такі у вас підстави, на сайті Державної міграційної служби є перелік документів, які повинні подати. Ви подаєте, Державна міграційна служба, в принципі, дає відповідні направлення, ви отримуєте всі документи щодо виїзду за кордон. Ну і одним з документів є зняття з військового обліку. Звичайно, ви звертаєтесь до ТЦК, і тут починається саме цікаве. ТЦК в цих рішеннях наведені безпосередні норми інструкції щодо положення. При цьому я хочу звернути увагу, що суди першої апеляційної інстанції, вони не тільки визнали бездіяльність незаконною, вони ще і зобов'язали видати дозвіл на виїзд на постійне місце проживання громадянину Молдови. Таких осіб дуже багато. Громадян Австралії, Канади, США, Ізраїлю, які приїхали сюди або допомагати, або приїхали ще до війни і зараз, маючи паспорта інших країн, не можуть виїхати. Тому фактично судами обох інстанцій встановлено, що норми містять чіткий порядок, чіткий, дуже чіткий порядок зняття з військового обліку. Тут відмова у видачі довідки зазначалась на тому, що ніби попередня довідка, приписне свідоцтво, затверджений іншим наказом Міністерства оборони, який вже втратив чинність, і тому особі потрібно заново стати на військовий облік, заново пройти ВЛК, що прямо протирічить порядку видачі облікових документів. Тому що прямо зазначено, що у разі, якщо особа виїжджає за кордон більше ніж там на 3 місяці, вона повинна взагалі здати військово-облікові документи у ТЦК. І ці військово-облікові документи, які були видані в свій час на підставі діючих наказів, вони мають юридичну силу. І от ці вигадування стосовно, це окремо я зніму відео стосовно повторного постановки на військовий облік осіб, які були зняті з військового обліку за іншим наказом. Це буде окреме відео, тому підписуйтеся обов'язково на канали, і я обов'язково про це також вам розповім. Тому зараз вже є відповідна судова практика, як відстоювати свої права. Зараз є відповідне вже рішення судів і першої апеляційної інстанції щодо зобов'язання видати, саме видати, не розглянути питання, а саме видати дозвіл на виїзд на постійне місце проживання громадянину іншої країни, в тому числі і громадянину України, за кордон. Я думаю, що на сьогоднішній день у тих осіб, які знаходяться в Україні і не можуть виїхати, мають подвійне громадянство, потрійне громадянство, є зараз можливість все ж таки оскаржити таку бездіяльність в судах, тому що саме цим рішенням встановлено і норми закону зазначені, положення інструкції безпосередньо зазначені, на підставі яких у ТЦК нема можливості вам відмовити видачі такого безпосередньо дозволу на виїзд за кордон. Вони зобов'язані це зробити відповідно до норм положень і інструкції стосовно і порядку виготовлення, видачі та знищення тимчасового посвідчення військовозобов'язаних, тут чіткий порядок, і порядок про проведення військового обліку, і відповідних наказів Міністерства оборони. Тому на сьогоднішній день вже дуже дякую тому, хто до мене звернувся з проханням безпосередньо це прокоментувати. Я розмістив і безпосередньо під відео, як я вже зазначав, в телеграм-каналі будуть рішення, посилання на рішення ці, яким було зобов'язаний Дрогобичський ТЦК видати такі дозвола. І на сьогоднішній день всі громадяни України, інших країн, які знаходяться в Україні і мають підстави для виїзду на постійне місце проживання в інші країни, отримали інструмент для безпосередньо примушування через суд ТЦК видати відповідний документ про дозвіл виїзду за кордон. Фактично, в подальшому я вважаю, що для Державної міграційної служби це рішення, навіть якщо ТЦК буде бездіяти, буде підставою для видачі вже встановки паспорта для виїзду на постійне місце проживання, навіть якщо ТЦК буде бездіяти. Ну, це окрема ситуація, окреме моє бачення. І думаю, з цього приводу я також зніму ще окреме відео. Поки на цьому все. Підписуйтесь обов'язково на мої канали, на відео в Ютубі, в Тіктоці, на телеграм-канал. Будемо рухатись до перемоги, перемагати. В телеграм-каналі буде посилання. Поширюйте, будь ласка, ці відео, щоб люди знали про свої права. Як і інші відео, які ви бачите на каналі, поширюйте їх в соціальних мережах, щоб люди розуміли і знали, як їх захистити. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу і рухаємось до перемоги. Ми обов'язково переможемо, іншого не буде. До зустрічі!